Цьогорічний літній сезон у заміському літньому таборі став вже 20-тим. Протягом 5 змін за 70 днів тут відпочили 1004 дитини військовослужбовців. Кожна зміна мала свою назву, гасло та насичену програму, яка складалась зі спорту, творчості і ментального відпочинку. Вперше в таборі організували фотопроєкт «Космічне Я» і власне табірне радіо, де кожен міг поділитись своїми досягненнями.
Ця зміна пройшла дуже яскраво. Мені тут дуже сподобалось, і я надію, що в слідуючому році я сюди теж приїду. У нас були різні ярмарок. Вчора був, ми збирали ключики для нашого першого загону. Були відкриття спартакіади. Вожаті в нас дуже добрі, вони були з нами на одній хвилі, вони нас розуміли, з нами веселилися.
У таборі відпочили діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від 8 до 15 років досвідчена команда підготувала насичену програму, спрямовану не тільки на підтримку фізичного здоров'я, а й ментального.
Зміна називалась «Планета під іменем Я». Це завершаюча зміна з циклу п'ята, де ми збирали ключі, намагалися, щоб діти підібрали ключі до себе, зрозуміли, хто вони, що їм в цьому житті потрібно. І на протязі всього літа працювали різні громадські організації, психологічні групи, які займалися з дітьми і займалися в першу чергу їх ментальним здоров'ям.
Все літо у таборі працювали різні гуртки: «Паперове диво», «Скайлаб», туристичний гурток, стрілецький клуб, гурток англійської мови та природного дизайну. Що є особливо важливим, так це те, що у таборі створені всі умови для комфортного відпочинку дітей та працювали укриття, де перебували діти під час повітряних тривог.
Кривий Ріг один із небагатьох міст України, там майже одне, яке зберегло саме комунальний табір, в якому можуть безкоштовно відпочивати діти. Всі великі молодці. Головне, що наші хлопчики, наші дівчата веселі, щасливі. Я запитував у всіх, як кормили, кажуть, кормили добре, хоч і меню Клопотенка, <laughs> без цукру і солі. Ну, зараз так. Тобто все добре. І наше завдання не лише надати увагу, а обгорнути саме теплом наших дітей.
Таким було закриття п'ятої зміни, останньої цього сезону. Діти прощалися з друзями, яких знайшли в таборі, зі своїми педагогами та вожатими. На урочистому закритті для дітей організували насичену програму з виступами творчих колективів міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт», також показовим виступом від Криворізької міської федерації з рукопашного бою та флешмобом від самих відпочивальників. Фото на згадку і попереду очікування нового табірного сезону вже у 2026 році. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.